Така тьотінька щось віщає, чому я маю їй довіряти? Це нормально. Але хто відчуває, да, мою енергію, хто хоче бути щасливим, гармонійним, я відпустила контроль, я довіряю своєму чоловіку, я перестала бути для нього мамкою. Зрозуміли? Це наш дуже розповсюджена штука в стосунках, коли ми просто починаємо виховувати чоловіків, да, бо в нас з'являється роль мами. Дівчата, ми це все можемо прибрати ось так. Розумієте? Тому і ви можете жити своє найкраще життя. Послухайте мене, єдине. Ні, ну да, може в цьому житті у вас не все вийде, буде ще інші, да, але якщо ви хочете, от і зараз, якщо ви відчуєте, що ну і що, ну проживу це життя ось так, ну комусь не буду подобатися, да, ну буду робити те, що